Є міста, які з першого погляду закохують, і є такі, що залишають після себе спокій, але не іскру. Для мене Оттава саме така. Давайте розберемось чому. Ми їздили до Оттави, щоб забрати закордонний паспорт у консульстві України. До речі, якщо вам цікаво, як зробити дитячий закордонний паспорт у Канаді, пишіть у коментарях, і я розповім, як це відбувається, скільки часу займає і скільки коштує. Від Монреаля трохи більше двох годин дороги, і ти вже в зовсім іншій атмосфері. Місто красиве, чисте, доглянуте, але чесно, я б тут жити не хотіла. Оттава ніби ідеальна листівкова картинка, все на своєму місці, архітектура гарна, вулиці спокійні. Та після Монреаля здається, що тут бракує життя. Тут тихо, надто впорядковано, хоча, можливо, для когось саме це і є ідеал. Оттава – двомовна столиця Канади. Половина людей говорить англійською, інша – французькою. Місто стоїть на межі Онтаріо і Квебеку, і це відчувається навіть у його характері, десь між офіційністю і спокоєм. Назва Оттава походить від слова «адеїв», що мовою алгонкінів означає «торгувати». Колись тут було торгове поселення, а сьогодні адміністративне серце Канади. Найвідоміше місце – парламентський пагорб. Зараз там триває масштабна реконструкція центрального блоку парламенту. Проєкт вартістю близько п'яти мільярдів доларів, який мають завершити до дві тисячі тридцятого — тридцять першого років. Поруч канал Рідо. Взимку він перетворюється на ковзанку довжиною понад сім кілометрів. Це близько дев'ятсот хокейних полів. Багато років вона була найдовшою у світі, лише нещодавно поступилась ковзанці у Вінніпезі. З дві тисячі сьомого року входить до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Оттава, мабуть, ідеальна для тих, хто любить порядок, стабільність і передбачуваність. Але якщо вам ближче рух, енергія, різноманітність, можливо, це не ваше місто. Для мене Оттава дуже красива. Місто, у яке приємно приїхати, але після якого хочеться повернутися туди, де живе твій ритм. Бо гарні міста бувають різні, проте не всі твої. А ви б могли жити в такому спокійному місті, як Оттава? Пишіть у коментарях, мені цікаво, що ви відчуваєте. Не забудь поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на канал. Всім па-па!